Привіт, мої маленькі друзі! Рада я вас всіх вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас, до роботи всі гаразд. І я вас запрошую сьогодні на заняття з математики. Дивіться, хто до нас у гості завітав. Багато звіряток. Давайте подивимося, хто це? Свинка, корова, зайчик, дракончик і ще одна свинка. А давайте ми разом із вами порахуємо, скільки ж до нас завітало звірят. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 звіряток. Ми з вами порахували по кількості і дізналися, скільки звіряток прийшло. 5. Ми використали для цього кількісну лічбу, кількісний рахунок. І ми можемо це підтвердити цифрами. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 звіряток завітало до нас у гості. А подивіться, хто на якому із них місці знаходиться. Свинка перша, корова друга, зайчик третій, дракончик четвертий і свинка ще одна п'ята. Ми дізналися, хто на якому місці сидить, знаходиться. Давайте порахуємо по порядку. Починаємо рахувати зліва направо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось ми дізналися, хто на якому місці сидить, і зараз ми пограємо в гру. Подивіться, хто знаходиться між коровою і драконом. Зайчик на якому місці? На третьому. Хто знаходиться між рожевою коровою, рожевою свинкою і зайчиком? Корова. Хто знаходиться між зайчиком і жовтою свинкою? Дракончик на якому місці? На четвертому. Хто знаходиться між зайчиком і рожевою свинкою? Коровка на другому місці. Ми навчилися сьогодні з вами рахувати порядковою лічбою. А тепер подивіться, хто із них самий найвищий? Найвища рожева свинка. Хто нижчий? Корова і жовта свинка. А хто найнижчий? Це зайчик і дракончик. А подивіться, хто знаходиться між драконом і коровою? Зайчик. Він який самий найменший. Ось ми з вами, дітки, навчились рахувати сьогодні по кількості і порядку. А тепер подивіться, скільки в нас звіряток. Ми кажемо 5, але корова одна, дракончик один і зайчик один. Один, покажіть, ось пальчик один, ось він один. І цифра каже один. А тепер подивіться, у нас свинка рожева і свинка жовта. Скільки їх? Один, два. Як утворити число 2? Один і один буде 2. Один пальчик на лівій, один на правій, 2. Подивіться, один і один буде 2. І ми можемо показати 1 і 1 буде 2. Так, а тепер ми зараз із вами пограємо в таку гру, яка називається 1-2. Ми будемо використовувати частини свого тіла. Подивіться, один у нас що є? Носик, ротик. Що у нас іще одне? Голова і шия. А що у нас два? Два вуха, двоє очей, дві бровки, дві ніздрочки, дві руки і дві ноги. Ось так ми можемо закріпити наше число 1 і 2. Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали і ви стали юними математиками. Ми з нашими звірятками попрощаємося. До побачення, до зустрічі на наступне заняття. До побачення!